Всім привіт, друзі! І сьогодні ми робимо от такі браслети, які на мені на моїй руці. Просто дивіться, треба ножниці, клей і бумага. Просто біла. Або можете кольорову взяти. Ну і, звісно ж, зробити таку пружинку. Далі склеїти вот так от. І все. Просто, от дивіться, отак от склеюємо. Просто спершу намазати клеєм. Я деякі деталі вам покажу, а далі я покажу кінець цього браслету. А ви знаєте, я думаю, знаєте, як робити бумажну пружинку. Бумажні пружинки. Так що зараз, друзі, цей клей хороше приклеює, коли притиснюють. Так, притиснюємо. І далі все саме склеїться. І у нас тепер два браслета. Ой, чому ж тут не вийшло? Так, друзі, треба хорошо намазати клей тут. І тут. Тут найбільше намазати. Друзі, це зробимо швидко, бо цей клей швидко висихає. Хорошо треба притиснити. Так, а от тепер почекати півгодинки. Зараз у нас на вулиці дощ. Зараз дощ там на вулиці. Так що, друзі, у нас тепер два таких браслетика. Зараз приміряємо. Треба почекати деякий час, але так і так вийшло. Ось такі браслетики. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобались ці браслетики. Перший браслет, який сама зробила, вам ще не показувала, а це другий браслет, який я зробила. Половину я робила. Так, я не знімала половину, ну, як я робила цей. А от кінець зняла. А далі ви вже знаєте, як це зробити. Зробити пружинку з 8 полосочок. А далі склеїти їх в коло. І вийдуть ось такі колечка, браслетики.
До нових зустрічей, друзі. А далі побачимо, що ще зможу вам показати. До побачення!